Дорогі друзі, ось і наближаються новорічні свята. І так, давайте собі уявимо, звичайна середньостатистична українська родина напередодні новорічних свят.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction, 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 satisfaction.
Стоп, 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 стоп. Хватає прибирати, давайте вже бухати.
Давай, ну раз так тоді, бать, мам, я йду на дискотеку в Ібіцу.
А я тобі казав, що наш син лох.
Чо це він лох?
Бо тільки лохи ходять на дискотеку в Ібіцу.
То ти чого чекаєш? Доганяй!
Та? Ти розумна, де мій паспорт? Скоро мені паспорт має новорічні кредити, мінус 50% зараз понабираю нам холодильників.
То на, йди бери якісь ялинку купи!
Все, йду. Йду, все, йду, забираю, йду, забираю, йду, забираю.
Що давай, бігом! Пралку купи мені бігом давай! Не маю чим прати, ходжу руками.
Тихо, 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 тихо. Тихо! То ж чоловік, тихо!
Мій чоловік.
Тихо будь тут! Що він натворив?
Жінко, клич нашого малого.
Тихо будь, я участковий, тихо!
Малий! Тихо будь, чуєш?
Малий, йди сюди!
Іди сюди, сволоч мала.
Іди сюди! То ти, татко?
Іди сюди. Я тобі скільки раз сказав той свій гербарій у мене у паспорті не сушити. В хаті є дві книжки, мій паспорт і газова книжка. Суши у газовій!
Пане міліціонер, а скільки йому років за це дадуть?
Тихо будь, тихо, тихо! Я читав, що дають 5 за то.
Я
Тихо.
5 років. От бачиш, батя, а якби ти пішов за газ платити, дали б 10!
Давай, син правий, син правий, син правий.
Так, жінко, я тобі хочу сказати одне. Я приходжу додому, заходжу в коридор, всі мої капці стоять збоку, а всі твої у кульках. Що це таке?
Правильно, ти нащо мені на Святого Миколая кота подарував? На, маєш праздник, радуйся, він тобі там подарки наклав.
Батя! Дивись, що мені святий Миколай під подушку поклав!
Синок, то татові святий Миколай поклав.
Тат! А мені що?
Тобі того менша.
Дякую, бать. Чекай, але ж вона пуста!
Ну правильно, повну я випив.
Так, ти йому ще куди ти йдеш?
Синок, іди сюди.
Нагадаємо про ту ялинку ще, чекай, скажи йому, ви маєте принести.
Ми з тобою, як два мужика, маємо піти за ялинкою. Пішли.
Хо-хо-хо-хо.
Ой, Дід Мороз до мене прийшов у хатку.
Йо, який я старий. Чуєш, господине? Мене то гудзик відірвався. Пришей, я такий старий, нічого не бачу.
Та є,
Ну пришей.
ясно, що я поможу старому діду, я ж уважаю старість. Зараз пришию.
Синок, я пилку забув, почекай. Ого! Ого, які подаруночки мені на Новий рік!
Та я пришиваю гудзик.
Та мені за 40 років шлюбу тако лиш два рази пришивала. А він лиш прийшов, йому вже пришиваєш? Ну ти диви, мені як тобі?
Та я тільки пришивала, то що ти кричиш?
Йо. О, бабцю, я вам подарунків приніс.
О, старий, то ти?
То я, старий.
Я без окулярів ніц не вижу.
Я тебе теж.
Подарунки якісь приніс мені?
Тамо, в мішку.
А, зараз.
В мішку, нагнись, подивись.
Чекай, баба ніц не вижу.
Ого!
Що то є, га?
А ні, тещу можна.
Глянь, стара.
Синок, давай несем.
Чуєш, бать? А на що ми рельсу вкрали?
Здамо рельсу, купимо ялинку. Давай, пішли.
Тяжка я рельса була, ні?
<laughs> Чуєш, батя, пам'ятаєш, ти мені обіцяв, що ти мені подаруєш комп'ютер?
Обіцяв.
Всім вже подарували: Петрику, Оленці, Іванку. Може, й мені на цей Новий рік.
Я тобі подарую, синок, монтіровку.
А що я маю з нею робити?
Ну, їм всім подарували, а ти собі сам добудеш.
Я так і знав. Я так і знав, що ви з мамою про мене забудете і мені нічого цього року не подарують.
Твоя мама про тебе на восьмому місяці забула.
Ага. Добре, хоч на Миколая песика подарували. До речі, так, ти його не бачив, він пропав десь. Купив собі пса, назвав його псом, сказав він гав-гав, і десь пропав. Котлета в тесте, Львівський ЖД вокзал його забрав, котлета в тесте.
Львівський ЖД вокзал.
Ну то що так?
Ну ти поняв, де цього песика шукати.
Але його вже 7 днів немає.
А де ти на вокзалі бачив котлети, які менше, ніж 7 днів? Любі друзі, підсумуємо. Підсумуємо. Знаєте, ми сюди приїхали на машині, і щоб назад вернутися, нам треба її заправити. Тому висновок.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну що, Вовка, дають гроші?
Що там морозяться?
А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ну що, на бензин хватить?
На бензин хватить.
А на пиво?
Нова радість стала, яка не бувала.
Любі друзі, ну і на кінець новорічна новина. Вчора з упряжки Діда Мороза втекло четверо оленів. Не кажіть нікому, що ми тут.